Ласкаво просимо до меблевого магазину «Оскар». Ми знаходимося по вулиці Переяслівська, 72. Тут ви знайдете стильні та якісні меблі для дому та офісу. Перший зал – кухонний гарнітур, великий вибір столів та куточків. Кухня підбирається під ваш розмір та заміри. Інший зал – це місце різних столів для навчання та роботи, комп'ютерні крісла. Наступні два найбільших зали містять в собі велику кількість диванів, як прямих, так і кутових моделей. Величезний вибір дозволяє підібрати ідеальний варіант для будь-якого інтер'єру. Є різні розміри та ціни. Великий вибір різних ліжок по різному розміру, ортопедичні матраци, полиці та багато-багато іншого можна знайти саме у нас. Подушки, наматрацники – це все представляється у магазині «Меблі Оскар», де працюємо ми щодня.